Черепашка Шашка та його друзі. Історія перша. Працювати краще разом або історія про допомогу. У лісовій школі настала перерва. Час погратися. У куточку для відпочинку у звірят було досхочу пазлів, кубиків, настільних ігор, а ще фарб, пензликів і паперу для малювання. Понад усе на світі я полюбляю складати пазли, ухнула сова Пуга, вмостившись на підлозі з чималим пакунком. Вона розсипала навколо себе численні елементи мозаїки та заповзялася прикладати їх один до одного. А мені найбільше до вподоби будувати з кубиків, кумкнула жабеня Квачик і підтягло до себе всі кубики. Це дуже цікаво зводити замки й оточувати їх міцними мурами. Аж раптом Квачик глипнув на Пугу, яка зосереджено тулила пазли один до одного. Хм, подумало жабеня, складанка – це теж, напевно, цікавенна річ. Можна мені поскладати з тобою пазли? Спитав Квачик Пугу. Разом ми швидше впораємося. Ні, відрубала сова й затулила пазли крилами. Я й сама причудово впораюся. Квачик ображено пхенькнув і повернувся до свого будівельного майданчика. Жабеня так захопилося будівництвом, що навіть не почуло, як до нього підійшло мангустеня Чубчик. Ова, Квачику, у тебе виходить пречудовий замок, захоплено вигукнув Чубчик. Можна мені теж трохи побудувати з кубиків? Ні, відрубало жабеня й сердито зиркнуло з-під лоба. Мені потрібні всі мої кубики. Хіба ти не бачиш, яка грандіозна забудова тут запланована? Ну й сиди тут сам, сердито вигукнув Чубчик і попрямував до полиць з настільними іграми. Так, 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 подивимося, що тут є, пробурмотіло мангустеня, розглядаючи настільні ігри. О, хрестики-нулики! Це найкраща настільна гра у світі, радісно вигукнув Чубчик і заповзявся розкладати картки на гральному полі. Кілька разів перемагали хрестики, а кілька – нулики, але вигравав завжди Чубчик. Він так захопився перемогами, що не помітив, як до нього підійшло черепашеня Шашка. Я теж хочу погратись у хрестики-нулики, радісно мовило черепашеня. Можна мені з тобою? Разом завжди веселіше і цікавіше, це я напевно знаю. Ні, відрубав Чубчик і миттю загріб усі картки з ігрового поля. Я хочу гратися сам, адже тоді я завжди перемагаю. Я чемпіон. Шашка тяжко зітхнув і почеберяв до столика з фарбами й пензликами. Жаднюга, бурмотів він сам до себе. Ну й сиди сам один зі своїми нуликами, а я щось намалюю, щось гарне та яскраве. Шашка взяв фарби та папір і заповзявся водити пензликом по аркушу.
Невдовзі перерва скінчилася, і до звірят підійшла вчителька пані Цяточка. Годі гратися, час навчатися, гукнула вона, плеснувши в долоні. Приберіть, будь ласка, за собою складанку, кубики, ігри й малюнки.
О, це вже ні, обурено вигукнув Квачик. Я пазлів не складав, тому й не збиратиму їх. А я не грався кубиками, зауважив Чубчик. Хай Квачик сам за собою прибирає. А я жодним пальцем не торкнувся ні хрестиків, ні нуликів з настільної гри, набурмосився Шашка. Ти, Чубчику, навіть не сподівайся на мою допомогу.
Сова Пуга глипнула величезними очиськами раз у друге і, сердито настовбурчивши пір'ячко, зауважила.
А я не малювала і не будувала, отож дзузьки вам, а не прибирання.
Пані Цяточка скрушно похитала головою. Діти, діти, коли б ви не були такі жадібні, то кожен із вас міг би погратися всіма іграшками, що є в нашій школі, мовила вона. До того ж укупі гратися цікавіше, а потім ви швиденько усе прибрали б. Працювати краще разом. Погляньте, який безлад, хіба так можна? Пуга, Квачик, Чубчик і Шашка роззирнулися. Навколо панував страшенний гармидер. По всій підлозі були розкидані пазли, кубики та малюнки. Килим пістрів картками з хрестиками та нуликами. Звірятам стало дуже соромно.
Я допоможу тобі прибрати складанку, мовив Квачик, поглянувши на Пугу. Адже якщо зникне бодай один пазлик, то наступного разу не вийде скласти картинку.
Давай-но я допоможу тобі зібрати кубики, звернувся Чубчик до жабеняти. Буду помічником будівельника. Черепашеня поглянула на Чубчика і запропонувала допомогу. А я можу позбирати картки настільної гри і покласти їх назад у коробку. І наступного разу чемпіоном зможе стати хтось іще. Пуга стріпнула крилами і звернулася до Шашки. Тоді я допоможу тобі поскладати фарби та пензлики, а малюнками ми прикрасимо нашу класну кімнату. Звірята радо стали до роботи і швидко навели лад. Побачивши бездоганно чистий клас, пані Цяточка посміхнулась. Ви добряче попрацювали, саме так і має поводитися справжня команда. А тепер скажіть, хіба не краще робити все гуртом? Перезирнувшись, друзі радо з нею погодилися. Так, працювати краще разом і гратися теж. Підписуйтеся на наш канал, щоб не пропустити нові пригоди Черепашки Шашки та його друзів.